Привіт, друзі! Ви на каналі Країна Людей. Мене звати Василь. Дякую, друзі, за перегляд мого відео і за ті лайки, вподобайки, які ви мені ставите за моє відео і за його розповсюдження, і за ваші коментарі. Друзі, в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про допомогу наших союзників і на чо-, про те, на чому боці вони знаходяться і кому, на чому полі бою вони грають проти нас. Я хочу поговорити про самого головного нашого союзника Сполучених Штатів Америки, які, які нам допомагають в російсько-українській війні, але цілком і повністю стоять на боці росіян і повністю воюють проти України. Яким чином вони це роблять? Ви знаєте, що на початку дев'яностих Україна в угоду Америці для її власної безпеки віддала свій ядерний боєзапас і отримала якусь бумажку, ну, бумажку, яка нічого не варта. Но вона нам була потрібна. Для чого ми це зробили, я вам в майбутніх відео про це розкажу більш детальніше. Навіщо ми роззброїлися до нитки і що ми хотіли з цього отримати. Скажу вам, друзі, що Сполучені Штати Америки мають якийсь договорняк з Росією і її допомагають і захищають, і роблять все, щоб вона збереглася як країна. Хоча на, ви чуєте, що Америка проти Росії, Америка за весь цивілізований світ, особливо за Україну, вона допомагає нам тим, тим, тим. Звісно, допомагає, в якій кількості і в яким інтервалом, вона просто про це не говорить. Але факт тому, що двадцять сьомий місяць війни Україна воює, і ми всьому світу просимо: дайте нам зброї, дайте зброї, щоб ми могли побороти і звільнити наші землі. А для того, щоб перемогти в цій війні, треба дві штуки. Треба е, літаки еф шістнадцять, зброя, обов'язково до них зброя і е, довга рука, тобто ракети, які б вибивали, били по тилах і комунікаціях е, московитів. А саме цієї зброї нам за двадцять сім місяців американці не дають. Це говорить той, хто контролює небо, а небо контролюють росіяни. На даний момент українці не контролюють небо. Той контролює землю, а землю контролюють росіяни. І американці всячески допомагають росіянам, щоб вони контролювали нашу, нашу рідну землю. Е, як ви пам'ятаєте, коли був розпад Союзу, американці свого часу Підняли свій повітряний флот в якості ста сімдесяти літаків, завозили їжу і завозили долари в Росію, щоб Росія не вмерла спершу з голоду, а по-друге, щоб вона не розлетілася, не розпалася на багато дрібних країн. У нас, потім в процесі, в процесі їхня допомога Україні була така, що ми погрязли в корупції, ми погрязли в олігархаті, і країна не роз, не розвивалася, а жила в якійсь болотяній інерції, поки нам це про, цього просто не надоїло. Коли, коли у нас був перший Майдан, а потім другий Майдан, то американці способствували тому, щоб Україна лишилася, всячески способствували, щоб Україна залишилася в орбіті, в орбіті Росії. Але е, Небесна Сотня та анексія Криму, війна на Донбасі е, поставила на цьому, на їхнім договоренностям е, великий хрест і жирну крапку. Забила, е, на даний момент забиваємо осиновий кілок в їхніх домовленостях і їхньому пануванні. Друзі, в американців дуже потужна розвідувальна система. Вони точно знають всі плани і всі бажання росіян. Вони точно знають, що Росія планувала анексію Криму, війну на Донбасі, війну проти України і для того, щоб ліквідувати український суверенітет і нашу незалежність. Вони знали цього монстра ще в дев'яносто першому році приїжджав Джордж Буш і просив, щоб ми не виходили з складу, складу Радянського Союзу, і вони способствували через тридцять років, щоб, щоб Україна залишалася в орбіті впливу Росії. Для чого їм це потрібно? Їм потрібний антипод, їм потрібна е, ворог, їм потрібне пугало для свого народу, щоб їхні барони, вооружені барони, вони мали е, військові закази. Ось і все на все. А то, що е, планета московитами залята кров'ю, і то, що буде геноцид і відбувається геноцид українського народу, ну, американцям це невідомо, це невідомо, вони навіть десь одна третя населення навіть не знають, що Україна взагалі існує. А і де вона на карті нас знаходиться, половину населення американського точно не знає. Коли відбулася анексія Криму, американці все, чим допомогли нам американці, Обама запропонував нам видати е, сухпайки. Е, в основному, е, в основному зброя була вже надана після того, як відбувся ДАП, відбувся е, Іловайський котел, відбувся е, Дебальцевський котел, відбулася страшна і тяжка війна на, на Донбасі такої інтенсивності, що ніхто такої інтенсивності, мабуть, і в Югославії приблизно такої не було свого часу. Але американці нічого не зробили, щоб захистити нас і допомогти нам зберегти свій суверенітет і незалежність, і нашу цілісність. Просто цієї допомоги не було. Якщо вона була, то вона була малою, слабкою і глибоко занепокоєною. Друзі, ви бачили, ви бачили самі, що росіяни розміщували свою зброю і озброєння, війська свої на кордоні з Україною. Як ви думаєте, американці про їхні плани знали чи не знали? Я думаю, що вони знали повністю. Вони знали точно, що Путін готує, готує е, ліквідацію українського суверенітету і української державності. Е, Саме вони запропонували Зеленському літак, щоб він виїхав за кордон. Саме вони зробили все, щоб вони нам надали таку зброю, щоб ми могли вести партизанську війну. Значить, їм ця партизанська війна вписувалась їхні в плани, і вони бачили ось такий розвиток подій. Як тільки ви, ви пам'ятаєте, що як тільки якісь, ми просимо якісь зброю або озброєння, зразу виходить така теза: не зліть Путіна, не, головне не драконьте Росію, щоб Росію не, не ескалірувати конфлікт. Що таке ескалація, я до сих пір не знаю. Хоча по мирних кварталах і будинках летять крилаті ракети, балістичні та безпілотні системи. Друзі, справа в тім, що така потужна система, як Ц Р У, вона знає абсолютно всі плани. Вона знає всі плани будь-якої, будь-якої країни, включає України. Вони точно знають, що Путін готував ліквідацію української державності, і при всьому цьому вони нічого не зробили. Не зробили і не хочуть робити. І навіть ті, той мізер зброї, тих маленьких шістдесят мільйонів, порівняно шістдесят один мільярд, порівняно з тим, що вони за двадцять років в Афганістан кинули два трильярда доларів, і перед виходом з Афганістану вони запхали як можна більше американської техніки і озброєння та боєприпасів на мільярди, мільярди доларів. Ми стільки не отримали. У нас такої техніки і таких можливостей просто близько навіть немає.
Про що, про що це говорить? Про все говорить про те, що американці до сих пір, до цієї години, вони повністю стоять на боці росіян. І вони роблять все, щоб ми здалися, щоб Росія окупувала Україну і ліквідувала українську незалежність та українську державність. Та епопея, яка відбувалася з осені по блокіровці боєприпасів, ну, українці не будуть українцями, якщо вони не підірвали тунель на Байкалі, чортов міст в Бурятії. Якщо українці не потопили з десяток кораблів військових, розбили кілька десятків стратегічних бомбардувальників на аеродромах, збили два літака А п'ятдесят далекої, далекої радіолокації. До нас такого ніхто не робив, і по військових щоденниках таке зробити неможливо, від слова зовсім. Такі літаки вони не збиваються. Фізично цих літаків збити не можна. Українці перші в історії їх збили, напевно, єдині на довгий час, і ще третій пошкодили. Українці почали вирубувати ем пе зе, бити по газонафтових терміналах, вирубувати е, металургійні комбінати. І немає ночі, щоб не горіла якась нафтобаза, і просто росіяни стояли з роззявленими ротами і розчаруванням, що відбувається, і вони не можуть цьому зупинити і завадити. Все, що вони можуть зробити, це забрати свої війська і заплатити нам репарації для того, щоб жити в мирі і спокої. Ви знаєте, що американці поставили ціну на нафту шістдесят доларів. І за три роки війни вони цю ціну ні на цент не опустили. При всьому цьому, що їхня нафта йде в Європу, Європа її перекуповує, а потім з, з нафтопрод-, ці нафтопродукти купує Пентагон. Ну і так само російські нафтопродукти, солярку купує Пентагон і сама Америка. Ось саме публічно американці закликали українців, щоб ми припинили бити по ем пе зе, тому що у американців, виявляється, ціну, е, ростуть ціни на е, нафтопродукти на заправках. Ні, ну ви уявляєте, друзі, в нас гинуть діти під ракетними ударами, безпілотними системами, а вони турбуються, що в них перед виборами, перед тим, щоб захватити їхню владу, блядь, суки, в них ростуть ціни. Ну і Вишня на торті. Недавно е, один е, американський клерк з Білого дому Салліван сказав, що наша контрнаступ двадцять, е, почнеться не в двадцять четвертому, а в двадцять п'ятому році. Тобто нам ще як мінімум півтора року війни пообіцяв. Це та людина і це ті люди, які гарантували безпеку, спокій, мир і спокій в нашій країні. Друзі, я щиро вдячний всьому американському народу, Сполученим Штатам Америки і уряду Сполучених Штатів Америки за ту підтримку і допомогу, яку вони надають. Вони дійсно роблять свою роботу, вони дають, вони ставлять санкції, вони нам допомагають фінансово, вони допомагають зброєю. Безспорно, без їхньої допомоги ми воювали еф пі ві-дронами. І ми на ці еф пі ві-дрони дрони збираємо гроші по копійці зі всього світу. Краще, правда, зі своїх чиновників зібрати. Але це буде в майбутньому. Друзі, справа в тім, що ми маємо підготуватися до наступної війни, підготувати свою армію, підготувати мобілізаційний ресурс, резерв, збудувати заводи по виготовленню будь-якої зброї і боєприпасів. Плюс ми, ми зобов'язані зробити бункера, підземні сховища і фортифікаційні е, комплекси по всій країні і по всіх кордонах. Коли буде наступна війна в майбутньому, у нас таких втрат і в таких жертв не буде. І ми не будемо залежати від волі якогось Джонсона, невідомо де, за яким кордоном. Дякую, друзі, за перегляд мого відео. Поставте, поставте вподобайку, зробіть репост, напишіть коментар. Друзі, розповсюджуйте, розповсюджуйте це відео і пам'ятайте, проблема українців – ніхто не буде воювати за нас, ніхто не буде будувати нашу країну. Це можемо зробити виключно ми своїми руками. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі.